Любі, знаєте, дуже багато знаходять фактів підтвердження Біблії, істини про те, що був всесвітній потоп, що буде знову апокаліпсис на землі, суди Божі. Чому? Тому що Бог потопив перший світ за гріх, за беззаконня, яке дійшло до неба, і другий світ буде спалений також за беззаконня. І апостол Петро, свідок Ісуса Христа, у своєму посланні написав нам реально все, що відбувалося, і все, що буде відбуватися. І як апостол пише, що бо сховане від тих, хто хоче цього, що небо було на початку, а земля із води та водою складена Словом Божим, тому тодішній світ водою потоплений згинув. А теперішнє небо і земля, заховані тим самим словом, зберігаються для огню на день суду і загибелі безбожних людей. Тому, любі, слухайте Слово Боже, довіряйте Слову Божому і отримаєте